Вітаю вас, мої маленькі друзі! Дітки, давайте пригадаємо, а яка зараз пора року? Так, молодці, літо. Влітку достигає багато овочів і фруктів. На моєму городі теж достигли овочі. Сьогодні я запрошую вас зібрати зі мною урожай. А що саме ми будемо збирати, ви здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. Солодкий перець і гіркий. Вибирайте будь-який. Є великий і маленький, є червоний, запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Так, мої хороші, правильно, ми сьогодні з вами будемо збирати урожай перців.
Болгарський перець – овочева культура. Має міцне розгалужене стебло. Стебло та листочки перцю темно-зеленого кольору, квіти білого кольору, а плоди бувають зеленого, червоного, жовтого і навіть помаранчевого кольору. Розпочинає цвісти перець весною. Плоди достигають наприкінці літа. Шанують перець за його смакові якості та користь.
Малята, запрошую вас на свій город. Нумо збирати урожай перцю.
Наприкінці літа саме той час, коли потрібно зібрати урожай. Цього року, попри спекотне літо, вдалося виростити гарний урожай перцю. Погляньте, малята, на кожному стеблі розташовано по кілька перчин. Майже всі перці червоного кольору, хоч подекуди ще є і зелений перець. Я зриватиму стиглі перці, з них вийде гарна консервація. Зриваючи перець, потрібно пам'ятати одну важливу деталь. Стебло перцю крихке і швидко ламається. Тому, коли зриваємо перчик, намагаємося притримати стебло рукою. Ось так. Погляньте, яка краса. Увесь зірваний перчик кладу до корзинки. Малята, ви можете також допомогти батькам зібрати урожай на вашому городі. Це може бути навіть дуже цікавою грою. Наприклад, хто швидше назбирає корзинку з врожаєм. А я свою корзинку вже зібрала.
Ось такий перчик вродив на моєму городі.
Із солодкого перцю готують багато смачних страв. Насамперед це різноманітні салати. Є також запіканки, фарширований перець, а ще консервований перець. В такий спосіб перець заготовляють на зиму. Я теж планую зі свого врожаю заготувати перець на зиму.
Які овочі ми сьогодні з вами збирали? Так, молодці. А якого кольору бувають перці? Правильно, малята. А які страви з них готують? Так, дітки, а ви допомагаєте своїм батькам збирати врожай? Поділіться, будь ласка, своїми світлинами. Я залюбки їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, залучайте дітей до посильної праці. Праця в природі допомагає малюкам пізнати навколишній світ краще. А я кажу вам до побачення. До наступної зустрічі!